Не їдьте в Канаду. Напевно, кожен із вас чув цю фразу вже мільйон разів. В основному це пишуть в групах на Фейсбуці, що тут нема що робити, тут роботи немає. Ціни на квартири дуже дорогі і квартири практично нереально знайти. Хочу сказати вам на своєму опиті, що квартиру ми знайшли за 2 неділі, ми її зняли без кредитної історії і не платили пів года залогової суми, як говорять про це на Фейсбуці. Тобто все набагато проще. Квартири стартують від 1500 доларів. Тобто реально квартири є. Ще мене дивують українці, які постійно розказують, що Канада вже не та, як була 5 років назад. Можливо, так і є. Але вони ще при цьому говорять, що в Європі зараз набагато лучше, ніж в Канаді. Я запитую: ти жив в Європі, откуда ти знаєш? Ні, от я дивлюсь новини, там не так ростуть ціни, як в Канаді після ковіду. Но я хочу сказати, що в Канаді набагато проще знайти роботу, в Канаді набагато проще заробити гроші, в Канаді набагато проще зняти квартиру, і в Канаді набагато проще.